День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ п'ятнадцятий. Отак більченята почали взнавати правду про лихих сусідів лісника, родину чиновника, що незаконно відмежувала собі добрячий шмат лісу під будівництво того, що тітка на золотих підборах називала палацом, а лісник – сараєм з колонами. На території цього королівства, як відомо, був приватний зоопарк. Навряд чи він був законним, однак жінка господаря раз і назавжди вирішила для себе цей моральний конфлікт. Закони для смертних, а це не про нас. В зоопарку цих небожителів кого тільки не було, від сизих куріпок до пишних барвистих павичів, від декоративних в'єтнамських свинок до сумчастої кенгуру, що в карпатському кліматі почувала себе, м'яко кажучи, не вельми затишно. Страшенно мерзла, без огляду на утеплену скляну клітку і светр, що його сплела для неї бабця-куховарка, найдобріша людина у тому обійсті. Звірі, всупереч очікуванням більченят, не виглядали надто сумними, як і не виглядали занадто веселими. Скоріше, їм було байдуже. Ніхто не намагався перегризти ґраток чи розбити скляну вітрину. У всіх в клітках було вдоста їжі. Про це турбувався спеціальний робітник. Нічого не закисало і не псувалося, але не дуже й цікавило мешканців цього штучного лісу у лісі справжньому. Більченята обережно роздивлялися цих небачених раніше звірів. Мавпа жонглювала сушеними бананами. Коала просто спала, обнявши купку евкаліптового листя так, як діти обіймають іграшкових ведмедиків уві сні. Павич гордовито походжав, надуваючи воло і розпушуючи хвоста. Чисто тобі індик, тільки кольоровий, і свариться не так смішно. І тут, поверхом вище від скляного вольєру з якоюсь карликовою вівцею, кучерявчик побачив її. Велику, розкішну, з шовковистою шерстю такого дивовижного кольору, що навіть назви йому він не знав, осяйну білку-летягу. Вона саме потягувалася, демонструючи свій хутряний чи то парашут, чи параплан майже у всій красі. Майже, бо повністю розпрямити більчині крила не давав їй крихітний золотий нашийничок з блискучими камінцями. Він трохи затискав летяжину мантію згори. Того й лапки її, здавалося, не могли розпрямитися так, щоб відчути повну волю.
Втім, летягу це не переймало. У своїй, оббитій рожевим плющем позолоченій клітці вона почувалася вкрай комфортно. Раз по раз, відкинувшись на шовкові подушечки, вона відпрацьованим рухом підкидала догори горішок, ловила його зубками і навіть не їла, а викидала за ґратки. Їсти поки не хотілося. По всій клітці в летяги лежали кольорові глянцеві журнали з модою для тварин. Таких кучерявчик раніше й не бачив. Люця й Ляля колекціонували обривки сторінок із модою для людей. В одному з кутків клітки акуратно було складено щіточки, щіпчики, якісь порошочки, гребінці і навіть рукавички для масажу. Мама Білка колись знайшла такі біля спа-готелю і постелила в крісло гойдалку дідові, щоб у нього не боліла спина. Кучерявчик так отетеріло розглядав це все, що спершу й забув, за чим прийшов. Його, як завжди, вивела з трансу манюня, шпигнувши гострим ліктиком під бік. «Ай!» – скрикнув кучерявчик. «Ой!» – зойкнула летяга, не підозрюючи, що хтось так близько її розглядає. «Добрий день!» – чемно вимовив кучерявчик, а летяга насупилася. «Точно, что уж добрый день! Вы еще кто?» «Ми білки з лісу», – знічено почав був кучерявчик, але тут же набрав у груди побільше повітря й хутко випалив. «Ми прийшли тебе забрати звідси і запросити до нас у ліс, відсвяткувати День усіх білок». Манюня мовчки кивнула. «Ха, і всьо!» Кучерявчик не одразу збагнув, що в голосі летяги звучала іронія. «Ні, не всьо, а ще, а ще я хотів попросити тебе навчити мене літати. Зможеш?» Тепер уже летяга дивилася на нього отетеріло і кілька секунд мовчала, прикривши лапкою ніс. А потім не втрималася і розреготалася так голосно, що аж зашурхотіли сторінки її відкритих журналів. «Меня в лес! Меня! Ахаха! И летать меня! Ой, мамочки, не могу! Ахаха! Держите меня!» Навіщо її було держати, кучерявчик не розумів. Однаково летяга була в клітці, і він уже давно ламав собі голову над тим, як її відімкнути, аби чудернацькій сибірській білочці втекти на волю. «Ой, смішні ви, обожаю!» Летяга витерла сльози, що виступили на її величезні чорні очі від сміху. Вуса її стирчали в різні боки, і вона недбало спробувала їх укласти в правильний художній безпорядок. «Ты хоть знаешь, малой, зачем мне парашут природа дала? В сенсі крила? Ну як, літати, шугати над деревами, дивитись, як заходить сонце, радіти швидкості».
Кучерявчик ледь втримувався, щоб не сказати справляти враження на тих, хто тобі симпатичний, але летяга перебила його. Парашют у меня, чтоб насекомых на лету ловить. Комах, по-вашему. Ой, не могу, такое слово, комах. Вона знову розреготалася, але вже не так надовго. А здесь ты что видишь, малой? Кучерявчику не подобалося, коли його так називали, але він пересилив себе. Ем, клітку, журнали, брязкальця. Здесь у меня еды предостаточно, махнула лапкою летяга і знову завалилася на подушечки. І тільки хвіст її, підімнутий вагою тіла, кумедно гойдався попереду. То ти не хочеш вибратися з клітки? Нє-а. І не хочеш з нами? Нє-а. А ти, ти навчиш мене літати? Вже майже пошепки спитав кучерявчик, поволі випихаючи свого носа з-поміж ґраток, куди він його запхав у мить безмірної цікавості й надії, що тільки їх двох летяга й чекала, аби покінчити з цим рожево-золотим маскарадом. «Нє-а», вже роздратовано мовила летяга і додала собі під носа. «Я, може, и сама уже разучилась». Кучерявчик уже майже в розпачі вигукнув. «Але ж як? Та ти ж летяга!» «Ну и что, что летяга? Зато меня здесь обшанелили. А чего ты добился в своей жизни, а? Хотя да, прости, занесло меня». «Обшанелили?» – спробував повторити дивне слово кучерявчик. «Ну да». Летяга тикнула пальцями на блискучий логотип у себе на ошийнику і перевела погляд на обкладинку журналу. «Шанель», – прочитав по складах незрозуміле слово кучерявчик. А время от времени еще и обгучивают. Кучерявчик уже нічого не розумів. Він був виснажений і вкрай голодний. Навіть того, що до нього наближалося розчарування, він ще не знав. Летяга, втім, таки була вихованою. Гостей з далекої дороги, хоч і незваних, слід усе-таки хоч чимось пригостити. Вот, берите, пожалуйста, ешьте. У меня, как видите, all inclusive. Орехи бразильские, кедровые, макадамские, кешью. Enjoy, babies. Есть еще жирные богомолы, но их в обед приносят. Білченята накинулися на ласощі, що їх летяга підсунула впритул до ґраток. Декотрі горіхи були зовсім дивними, солодшими, маснішими, більшими за ті, до яких звикли звірята.
Кучерявчик, мов навіжений, гриз їх і гриз, і не міг зупинитися, либонь від стресу. Аж раптом відчув на собі маленьку, але тверду й наполегливу лапку. Манюня дивилася на нього без осуду, але з запитанням, відклавши недогризений бразильський горіх убік. «Вибач», – сказав кучерявчик Манюні. Він зітхнув і витер писочок. «Летяго», – несміливо покликав він хазяйку клітки, що посилено робила вигляд, наче вивчає щось у своєму глянцевому журналі. «А? Дякуємо, звісно, ти така люб'язна і красива, і ти існуєш, що важливо. Але як же сво... сво... Апчі!» У кучерявчика, здається, була алергія на запах неволі. «Сво... сво... що? Сволота вот эта?» Летяга кивнула в бік свого головного конкурента в екзотичності, невеликого сплюснутого мурахоїда. Да ничего, живет, муравьев жрет, на орехи не зарится. «Свобода!» – по складах з інтонацією однозначного переможця вимовила тут Манюня. Кучерявчик отетерів, та це ж було її перше слово. «Ха, свобода!» – перекривила вона Манюню. Летягу це зовсім не вразило. «Да кому она надо, ваша свобода? Идите себе, прыгайте по веткам с вашими голыми пушистыми задами. А нас и здесь неплохо кормят. Свобода. Пф!» Більченятам нічого було їй сказати. Вони просто собі пішли, намагаючись не обертатися. «Силою не будеш милою», – казала колись мама білка, про щось зовсім інше. Але зараз воно підходило до ситуації як ніколи. Ну бо й справді, якщо вже хтось не хоче того, що й ти, який сенс його змушувати? Летяга була щасливою в своєму плюші, блискітках і гучах. Про будь-що інше вона воліла не думати, і це було її щастя. Щось подібне Сракс розповідав про свою колишню господиню. І якщо вже люди бувають різними, то звірі й поготів. Тому білки й собаки просто покинули приватний звіринець. Ніхто ні з ким не говорив, усе й так було ясно. Не завжди те, що приходить до нас у мріях, мусить просто взяти і сповнитись. Карма зі Сраксом це знали давно, а Кучерявчик збагнув уперше. В житті буває всяке. Однак тієї наступної ночі, якщо вірити синиччиним посланням від мурахоїда, Летяга спала дуже кепсько. Вона все крутилася й вертілася, і наче мимрила крізь сон щось штибу «Свобода, тьфу, свобода, гадость-то какая, бедность, неопределенность». А відтак їла значно менше горіхів, ніж зазвичай, і одного разу навіть відмовилася від педикюру.
Час минав, і більченята, чий рід в принципі не вирізняється здатністю до посидючості, терпіння й медитації, почали кінцево втрачати надію. Сидіти на місці й чекати з моря погоди, хоча надія й помирає останньою, ставало дедалі важче. І хоч як могли вони передавали батькам звісточки про те, що з ними все гаразд, а все ж не уточняли, де вони саме і що роблять. Тому цілком імовірно, мама білка вже виплакала собі всі очі, а тато з лапок збився. Ба навіть Бігі уявлялася кучерявчикові менш скептичною, ніж зазвичай, хоча й не дуже засмученою. Коротше кажучи, пора було покидати лісникове обійстя і вертатися додому. «Ну, слухай», – звернувся кучерявчик до Манюні, побажавши синичці-поштарці хорошого вечора і смачних мушок. Ці всі звістки про її сумніви, вони безперечно дають надію. Але безкінечно ми тут стриміти не можемо. Та й, якщо чесно, немає гарантії, що то все не вигадки мурахоїда. Йому лиш би її звідти сплавити. Так що летяга летягою, а день усіх білок не за горами. Свято, скептично підняла брову Манюня. Та якби ж то, зітхнув кучерявчик. Саме в цей день має вирішитися доля нашого дому. Його ж або віддадуть під забудову й вирубають, або залишать. І це, на жаль, залежить не від нас. Манюня витягла маленьку лапку і зробила те, що робила вкрай рідко. Погладила брата по голові. Назавтра було вирішено йти додому. Востаннє поспати у сховку лісникового обійстя і вирушати в путь.